Практична фізика на виробництві, незвичний музей, трансформаторні підстанції та повітряні лінії електропередачі різної напруги, а ще прилади лабораторії та тепловізійна зйомка у службі діагностики енергокомпанії. Побачити таке на власні очі змогли школярі Івано-Франківська. Все це справжня практика під час екскурсії по території пад «Прикарпаття Обленерго, яка має на меті ряд завдань, зацікавити дітей вивчення фізичних фізико-технічних математичних наук щоб діти мали інтерес до вивчення, бачили на практиці, як застосовуються фізичні закони, знали, як, звідки і куди передається електроенергія. Зацікавити їх можливо в тому, щоб в майбутньому вони обрали якраз для себе професію енерг... ну, енергетика, розказати їм про те, як проводяться роботи в мережах обленерго. ПАД «Прикарпаті Обленерго сподіваються, що такі практичні уроки фізики спонукатимуть учнів серйозно замислитися над професією енергетика, аби в майбутньому стати співробітниками їхнього підприємства. Що ж до семи школярів, то вони від екскурсії у захваті задоволені і вчителі. Багато приладів ми е, знали з уроків. Але так суто теоретично сьогодні, сьогоднішній день нам мав дав можливість саме подивитися, ну можна сказати, потрогати, побачити, роздивитися в деталях. Дуже багато цікавого, як для нас. Вони побачили багато цікавого. Вони побачили, що недаремно вивчають фізику і математику. І я думаю, що ця співпраця мала би. Має хороший початок і мала би мати продовження. Подібні уроки фізики енергокомпанія проводить вже давно. А екскурсії для старшокласників і вихованців училищ упад Прикарпат обленерго відбуватимуться і надалі.